В свою останню поїздку рідним містом Олександр Мазурчук відправився під звук поліцейських сирен та автосигналів. Прощання із героєм проходило на військовому кладовищі. Олександр Мазурчук народився та жив у Житомирі. Повномасштабна війна не лише розділила його життя на до та після, але й вже на початку березня Росія зруйнувала частину його дитинства – 25-й ліцей.
Ми пам'ятаємо Сашу надзвичайно доброго, надзвичайно світлого, надзвичайно розумного. Він навчався в класі з поглибленим вивченням математики. Він завжди був дуже відкритим, він завжди був дуже світлим, товариським. Він готовий був у будь-яку хвилину відгукнутися на ту чи іншу потребу. На превеликий жаль, на превеликий сум, але ми пишаємося нашим героєм.
Разом із Олександром у 25-му ліцеї навчалась і його дружина. Вона ж сьогодні і приймала символ держави, за яку героїчно загинув чоловік.
О, Господи, Боже, моя дитина.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш чоловік.
Ох, вірно, моя дитина. Дай я поцілую, Наташа. Моя дитина.
Після закінчення школи Олександр навчався у Поліському національному університеті на спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Згодом працював директором одного з магазинів комп'ютерної техніки. Колеги, не стримуючи сліз, говорять, таких як Сашко більше не буде.
Хочу, щоб ви всі запам'ятали його веселим, надійним, люблячим батьком, вірним чоловіком і сином. Ніхто із присутніх не може сказати поганого про Олександра. Нехай в нашій пам'яті він залишиться світлим, мужнім і неповторним.
Стати на захист батьківщини Олександр Мазурчук вирішив добровільно. Та життя чоловіка обірвалось внаслідок отриманого поранення під час захисту східних рубежів держави.
У вічній скорботі за Олександром Олексійовичем залишилися його рідні, близькі, мати, батько, дружина, двоє дітей. І також сьогодні присутні його колеги по роботі. Дуже багато людей прийшло на його прощання і всі відзиваються про нього тільки з добрими словами.